Більше трьохсот громадян, у тому числі із сусідніх Зачепилівського, Кегичівського та Сахновщинського районів, взяли участь у ярмарку вакансій, який провела районна служба зайнятості у Краснограді двадцять четвертого березня. Усі бажаючі мали можливість ознайомитися з тими професіями, які є сьогодні актуальними на ринку праці. Особливістю цього ж заходу стало те, що на ньому були присутні представники різних військових частин Міністерства оборони. Вони надали інформацію щодо умов проходження військової служби за контрактом, розповіли про соціальні гарантії для військовослужбовців, а також яким чином можна опанувати ту чи іншу військову професію, говорить представник військової частини А чотирнадцять п'ятдесят один Харківської радіотехнічної бригади повітряних сил майор Валерій Титар.
Спеціальності, які я представляю від нашої частини, це на контракт як оператори радіолокаційних станцій, планшетисти, радіотелеграфісти. Також як набираються як чоловіки, так і жінки. Ну, необхідна підготовка потрібна бути як фізична, так і морально-психологічна. Військові спеціальності навчають у нас в навчальному центрі, який знаходиться в Василькові під Києвом. Там учебний підрозділ, який навчає наші спеціальності. Є також учбові підрозділи в Полтаві, які навчають спеціалістів зв'язку. Ну і навчальний центр Десна, де навчають спеціалістів військової спеціальності, як гранатометники, стрілки, кулеметники. У нас також є такі спеціальності. На даний момент у нас були збільшені штати, і більше за все це потребується нам на даний момент як кулеметники, гранатометники, стрілки, ну а також планшетисти.
Серед тих, хто шукає роботу, Олександра, яка мешкає у селищі міського типу Зачепилівка. Жінка вже тривалий час ніде не працює, тож хотіла б скористатися деякими пропозиціями, запропонованими організаторами ярмарку.
Я хочу для себе щось знайти новеньке, вже засиділася. Діти виросли, мені робити нічого.
А хто ви за цивільною професією, хто ви?
Продавець.
А тут, можливо, ви б хотіли десь пройти навчання і за якоюсь спеціальністю працювати?
Поки попитала, тільки планшетисти і повар, і то треба ще питати. Ну, пописала номера телефонів.
Угу. А, наприклад, вас таке не зацікавить, що пройти навчання на базі Державної служби зайнятості, там уже отримати в них якусь конкретну професію чи спеціальність, і з цією спеціальністю вже йти на контрактну службу?
Я сьогодні подумаю, тому що я сьогодні стала тільки в зайнятость утром. Я ще Я ще нічого не оприділилася.
Тобто контрактна служба за контрактом, вона має свої перспективи.
Так.
За словами директора районної служби зайнятості Ірини Петрикіної, наразі їхня служба не лише готова знайти для безробітного підходящу роботу, але й надати безкоштовну допомогу в освоєнні нової спеціальності.
В Красноградском районе традиционно проводятся ярмарки вакансий, но сегодня у нас работодатель необычный. Это представители воинских частей наших вооруженных сил Украины. Значит, сегодня участниками этого мероприятия стали представители сильной половины нашего человечества четырех районов – Красноградского, Зачепиловского, Сахновщинского и Кегичевского. Они имели возможность узнать информацию о службе за контрактом, об условиях приема, прохождения, о социальном пакете, который имеют э, люди, которые проходят службу на контрактной основе. Также э, в работе нашей ярмарки вакансий принял участие представитель учебного заведения Государственной службы занятости, э, зам директора профессионального центра технического обучения, э, которая рассказала о тех специальностях, которым обучают в этом учебном заведении, которые сейчас актуальны и востребованы и э, при прохождении воинской службы за контрактом. Обучение происходит э, в течение от трёх до девяти месяцев. Причем я делаю акцент, обучение происходит на бесплатной основе за счет службы занятости. Имеется уникальная возможность у людей, которые заинтересовались прохождением воинской службы за контрактом, приобрести востребованную специальность за счет э, и на базе э, государственной службы занятости, а потом пойти служить на, на воинскую службу по контракту уже в вооруженные силы нашей страны.
Ярмарку вакансій також відвідали перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков та голова районної ради Володимир Птишник. Вони підкреслили важливість проведення такого заходу в нашому районі, звернулися до присутніх із пропозицією скористатися можливістю реалізувати свої професійні здібності у новій справі, у тому числі військовій службі за контрактом.